Що ж,
Да. Розкажіть про ніч, проведену на Марусиному полігоні, що і де ви робили.
звичайна ніч, звичайна бойова робота. Е, Відпрацювали маршрут групою, е, відпрацювали бойову злаженість, е, навчили е, нових людей е, принципам пересування е, в лісі, е, в дозорі, в розвідці. Е, Відпрацювали е, переходи перехресть, квадратів, е, деякі тактичні речі, засідки, петлі. Ну, за ніч пройшли десь кілометрів двадцять-двадцять п'ять. Ну, зазвичай це нормально для чоловіків. Ну, <laughs> для дівчат не дуже <laughs> нормально, але цілком можливо.
Про равликів.
А,
Це вже до вас.
М,
дякую.